Чи були прийняті принципово важливі рішення під час останнього засідання Ради Україна-НАТО?
Я, напевно, відповім так. Чому? Тому що те, що вимагали, ми отримали. Ми отримали якусь підтримку, і, а головне тут навіть не в цьому, а в тому, що ем, часові критерії швидко. Е, так що тут якась доволі хороша зустріч, яка пройшла, і ми будемо бачити дуже скоро результат.
Чи вдасться завадити вивозу українського зерна з портів Криму?
Частково так, повністю ні. Чому, чому ні? Тому що ну, ми не можемо там довести, що там саме наше зерно, да, якась отака історія. Але частково так, саме із Криму воно зупиниться.
Чому голова Ем Зе Ес Угорщини Петер Сіярто збрехав про кількість українських біженців в його країні?
Ви знаєте, тут така <laughs> цікава відповідь. Е, перш, перш за все, по помірності, да, він якби так і вважає. А крім того, в нас є четвірка жезлів і правосуддя. Я, наскільки розумію, там чи люди отримують стат, статус саме, можливо, вже як громадян цього світу, але вони ще й по правосуддю. Може, там е, хтось женився, хтось якимось чином там законно, да, осів, якась отака історія. В будь-якому випадку вони з, е, мають інтерес на рівні того, щоб їх залишити по повішеному, хай вони нам будуть, таким чином нам говорять.
Чи вдасться наступного року забезпечити протезами всіх українських воїнів, які втратили кінцівки на фронті?
Ну, закінчують нам десяткою чаш, це відповідь на ваше питання, так? Єдине тут капля дьогтю, це все, це що дуже багато, чи я просто не дуже знаю, як воно робиться, але із того, що я бачу, вони, напевно, робляться індивідуально, так? І тут якось вони потребують часу. От саме в тому, що потребує воно часу, їх будуть робити по якимось своїм заказам, і потім на десятку чаш так цього буде достатньо. Але саме те, що воно індивідуально, то саме воно в такому випадку, так, воно не буває масово.
Чи вдасться ізолювати Ер Еф від всього цивілізованого світу наступного року?
Ну, над цим, принаймні, будуть дуже активно працювати, щоб це зробити. На кінець року ми маємо двійку жезлів. Чи буде вона повністю ізольована? Ні. Вона буде частково ізольована. Так що працювати будуть, але повністю не ізолюють.
Чи збільшать обсяги виробництва сучасної зброї в НАТО наступного року?
Чи збільшить? Збільшить. Єдине, що, на що нам підсвічують, що щось якась іде, теж війна поміняла правила, і там іде якась реконструкція, може переходять на якісь нові, нові види озброєння. Так що збільшити, то збільшать, але все-таки там міняються напрямки трошки.
Чи справді допомога Україні суттєво активізувала оборонну промисловість США?
Це теж правда. Нам навіть трошки так грубо говорять, що вона почала більш агресивно працювати, вона була в якомусь занепаді, а зараз вона суперактивна. Так що моя відповідь так.
Чи варто очікувати на потужну бавовну в Криму в грудні?
Сто відсотків. Зараз Крим іде по п'ятірки жезлів, це ще більше, ще більше обстрілів, ще більше атак, і взагалі нам показують, що в Криму буде страшно і важко, і навіть нам показують які жертви. Так що тут я не бачу, що щось там зміниться. Ні, нічого не зміниться.
Що буде відбуватися за Запорізькому напрямку протягом місяця?
Запорізький напрямок, не можу сказати, що він дуже активний. Він в будь-якому випадку ми будемо бачити якісь зупинки, так, якась тема, що десь навіть фронт має підзупинитися. Але з іншого боку, нам дають четвірку пентаклів, це не на всіх, саме не по всьому, а десь на якихось напрямках він буде рухатись, рухатись впевнено і дуже помалу. Так що в нас королева мечів – це все-таки про просування, це все-таки про якісь невеликі перемоги. Ось поки ось так по Запоріжжю.
Чи поліпшиться ситуація на Донецькому напрямку фронту в грудні?
А, маючи десятку мечів, трійку мечів і дев'ятку мечів, хто знає таро, то гірших карт немає. Е, чи поліпшиться? Ні, вона не поліпшиться, вона буде ще більш агресивною.
Чи є загроза наступу російських військ на північ України в грудні?
Я все-таки не підтримую ідею, що це буде як, саме як наступ. Чому? Тому що із того, що мені весь час показують, перш за все, це не вирішене питання. Воно весь час нам дають, що є така ідея, але вона до кінця не вирішена. Крім того, нам показують, що ми доволі, ну, серйозно захищені і маємо якісь свої важелі впливу. Чи будуть Д Р Г? сто відсотків будуть. А от саме як наступ, я ще цього не бачу.
Чи посилять мобілізацію в Україні в грудні?
Ну, вона вже йде, да? Вона, вона йде, вона йде зараз доволі масштабна, доволі велика. І навіть будуть заходити в ті міста і села, де раніше не були. Так що, чи посилять, моя відповідь так, посилять.
Яким буде грудень для західних областей України?
Ну, саме таке не дуже красиве, що нам дали, це аркан дежавю. І про що нам говорить аркан дежавю? Подивися, що було минулого грудня, це буде повтор. А що було в нас минулого грудня, а в нас було гаряче. Так що чи будуть вони якимось чином там шастати, на жаль, так будуть. Єдине хороше, що нам дають шість жезлів, яка говорить про перемогу, а ми дивимося це з української сторони, так що це про роботу П П О. Так, так що працювати будуть, це буде загострення ситуації, буде така навіть іноді критична ситуація, бо занадто багато, але і результати теж будуть хороші. Так що, ну, поки так.
Чи побачимо ми значне просування Зе Ес У на лівобережній Херсонщині в грудні?
Ну, чи буде просування? Просування буде. Чи буде воно значне, я ще раз повторюю, значного я його не бачу. Я його все-таки бачу по пентаклях, вон, йдемо помалу, але вперто, так що просування буде, а, але я ще раз кажу, я його назвати значним не можу.
Навіщо на окуповані території прибули сто тисяч мігрантів з Азії?
Ну, тут, тут все просто, тут е, е, сама історія того, що Росія завжди так робила, це заміна людей, двійка пентаклів. Е, якщо хтось хоч трошки вивчав історію України, оце переселення воно було. І зараз вони роблять, нам показують взагалі, що це стара схема, яка дуже добре працює, і для чого їх туди кинули? Для того, щоб вони ставали е, саме жителями тих країн, е, саме тих місцевостей.
Чи справді між Р Ф та країнами Центральної Азії розгорається конфлікт через вербування найманців для війни в Україні?
Я б навіть не сказала, що він розгортається, він доволі відкритий, він відкритий і він нам показує, що він в якомусь, знаєте, такому тяжкому періоді. Перш за все, вони не хочуть, щоб вони це робили, бо вони вивозять людей і людей, яких убивають, а з іншої сторони, вони якось не мають вплив, бо це добровільно. Так що цей конфлікт, він такий в розгарі, саме в такому запалі.
Чому Белінгкет вирішили долучитися до розслідування отруєння дружини Буданова?
Ну, якщо хтось думає, що вони це роблять, бо вони дуже переживають за Україну, я вас розчарую, вони дуже переживають за себе і просто розуміють загрозу, а вона якась вийшла за всі межі. І таким чином вони хочуть це зупинити. Так що так, вони приєдналися, але це з якихось своїх переконань, саме як, як свій спосіб захисту. Спосіб захисту.
Чи вдасться знайти винних в отруєнні дружини Буданова?
Чи вдасться знайти? Так, знайдуть і доволі швидко знайдуть. Єдине, що це все підзакриють, і, ну, громадськість цього знати не будуть. Будуть розказувати нам, що це важко, неймовірно і так далі. Це такі якісь справи внутрішні, які нам не покажуть, не розкажуть до кінця.
Чи справді багато посадовців О Б С Є працюють в інтересах Кремля?
Теж правдива інформація, вони працюють під прикриттям, вони там хто за гроші, а кого використовують і шантажують, але там от, чи масово вони працюють? Так, масово.
Чи відступлять війська Р Ф від Авдіївки цього року?
Моя відповідь – ні. Не відступлять. Взагалі, знаєте, якась ситуація, що не розв'язується. Нам навіть дають, так грубо говорять, тупикова ситуація, вона не сюди, не туди. Розв'язки не буде. І навіть закінчують нам сіміркою мечів, що вони будуть знову і знову підніматися, йти, так що, на жаль, поки ми цю тему не закриваємо.
Чи справді донька Путіна займається розширенням впливу Р Ф на Африку?
Чи займається так, займається? Взагалі є якась ідея, да, захопити майже всю Африку, чи мати вплив на майже всю Африку, і там сама якась, ми будемо чути починання, якусь ідеологію, що вони все для Аф-, Африки і так далі. Так що на сьогодні вони на п'ятірки пентаклів, знаєте, якби це початок роботи, і там навіть десь така трошечки кризова ситуація в цих починаннях. Але вони займаються.
Чи справді країни Є С переоцінили свої можливості з виготовлення снарядів, тому не можуть виконати власні зобов'язання перед Україною?
Якщо сказати коротко, так, переоцінили, але принаймні вони зробили максимум, що могли. Так що переоцінити переоцінили, але дуже старались, от від слова дуже.
Чи продовжиться навчання українських військових за кордоном в дві тисячі двадцять четвертому році?
Ну тут вже розписаний план, так що чи буде воно продовжуватись, буде, і це взагалі якась довга робота, кропітка робота, так що я думаю, що навчання ці ще будуть продовжуватись, продовжуватись.
Чи розпочнуться переговори про вступ України до Є С в цьому році?
Теж розкажу, чи почнуться розмови? Розмови почнуться. Чи будуть вони мати продовження? Ні, буде сім пентаклів, це буде затягуватись, будуть якісь вимоги, які неможливо зробити, і далі десятка мечів, що вони в якийсь момент навіть можуть трошечки підзаглохнути. Але розмови будуть.
Чи буде укладено угода між Францією та Україною про гарантії безпеки вже на початку наступного року?
Давайте все-таки вам розкажу не в загальному, так як ви питаєте, те, що мені розказали. Чи буде укладена угода? Так, вона буде укладена і доволі скоро, вона взагалі на, на якомусь кінцевому етапі для того, щоб це все підписати. Єдине, що там не все так чисто з цією угодою, і вона йде по дьяволу. Чи буде вона виконана, ця угода? От у мене тут дуже багато питань. Укласти можна що завгодно, чи її виконають?
Чи стане легше Україні виявляти воєнних злочинців завдяки збору та аналізу розвіданих із відкритих джерел після приєднання до цього процесу чотирнадцяти країн світу?
Ну, тут зразу, знаєте, такі якісь кардинальні зміни, які в, вони будуть майже масовими, от не побоюсь цього слова, це щось будуть якісь масові викриття, і взагалі вони е, дадуть швидкий ефект, да, от, е, саме на рівні того, що ми будемо знати, хто, де, що. І якщо нас сьогодні показують на трійці, то після цього ми будемо вже на вісімки, да? Ми зразу піднімемось на дуже багато пунктів. Так що це дуже хороша ідея і дуже хороша взагалі е, справа для того, щоб з цим справитися.
Чи відновлять в Є С систему дозволів на вантажні перевезення для України?
Насправді дуже важка ідея. Чому важка? Тому що для того, щоб їх відновити, треба пройти всі сім кол аду. Чому? Тому що там є якісь дуже сильні вимоги, які ми до кінця чи не проходимо, чи не виконуємо, але відновити нам їх відновлять. Просто що це, я наскільки бачу, там навіть законодавство нам прийдеться десь трошечки змінити, щоб, я маю на увазі в Україні, не в, <laughs> не в Європі, а саме в Україні для того, щоб це отримати. Але ми отримаємо.
Чи отримає Україна до кінця року військову допомогу через фонд НАТО?
Отримаємо ми допомогу, але не всю, яку нам обіцяють. Це такі подвійки пентаклів. Частину дадуть, частину не дадуть. Чи отримуємо? Так, отримуємо. І доволі там, до речі, серйозно нам дадуть допомогу, тільки не все.
Чи буде розширена блокада кордону польськими перевізниками на інші пункти пропуску?
Я наскільки розумію, що в планах є, і є навіть домовленість на те, щоб розширювалося, і, можливо, ми щось таке подібне будемо бачити. Єдине, що, що в будь-якому випадку все-таки ми йдемо вже на зменшення цього конфлікту. Тут трійка вже майже ми домовились, да, якась все-таки йде зменшення, тому що раніше ми були на такому апогеї, а зараз воно заходить в якесь менш напружену ступінь саме цього конфлікту. Але, можливо, саме в найближчі дні буде це розширення, бо є домовленість.
Чи вдасться захистити Херсон від постійних артилерійських обстрілів з боку Р Ф?
Ну, зараз, на жаль, ні, це не можна зробити, тому що це не можна зробити, в принципі, зовсім. А я просто, випереджуючи ваше запитання, спитала, а що буде весною? От весною якось воно там градус зменшиться саме по Херсону. На, на зараз цього неможливо зробити.
Чи вдасться знищити всі склади з російським озброєнням в прикордонних областях Р Ф?
Перш за все, що нам говорять, що це важко зробити, і це треба зрозуміти, тому що дуже багато що і заховано, і ми не все знаємо, але над цим працюємо, і я думаю, що там будуть результати доволі великі. Але це важка, кропітка робота.
Чи надійно захищені атомні станції в Україні від атак росіян?
Дивіться, чи надійно захищені? Нам дають король мечів, який говорить, так, вони надійно захищені, і принаймні із того, що можна зробити, там є дуже і таємних, і дуже якихось хитрих захистів, і ще й дуже багато навіть зараз робити, так вони захищені. Але е, нам дають шут, що все-таки це якась руда, яку захистити на сто відсотків неможливо. Е, От із того, що можливо, так вони захищені.
Чому левова доля коштів, вже виділених на військову допомогу Україні, досі лишається в С Ш А?
Ну, на жаль, саме затримка, яка якимось чином використовується на користь затримуючих, тому що вони якось заробляють ті гроші, якісь, я не знаю, як це може, але нам таке показують, що це, що вони не просто лежать, вони якимось чином працюють, ці кошти, так що корупція є кругом.
Чому Боррель вважає, що від візиту Лаврова на саміт О Б С Є буде користь?
Я, наскільки розумію, тут іде мова, що все-таки можна буде знизити якийсь градус агресії і може навіть там запропонувати якусь спільну роботу. Саме тут більше про градус агресії, занадто агресивні дії і збити цей градус для того, щоб була спільна робота, якісь спільні взаємини. Отаким чином мені говорять Таро.